Вони разом уже понад вісім років. Їх об'єднує не лише кохання, а й робота у Дніпровському метрополітені. Ольга діловод, Іван – старший майстер відділення поїзних пристроїв автоматики і радіозв'язку. Обоє народилися й виросли у Дніпрі, і саме тут знайшли одне одного. Їхня історія почалася на станції метро Покровська.
Я працювала на станції Покровської, побачила, проходить гарний хлопець. Побачила посвідчення метрополітену, рішила з ним познайомитись.
Дізналася через спільних знайомих, чи я одружений, чи ні. Передала через них свій телефон. По цьому телефону я вже подзвонив, і ми зустрілися. Запросив її на побачення. Ну, я ще її, коли Ольгу не знав особисто, але коли проходив контроль на станції Покровська, коли її бачив, побачив її гарні очі, якими вона завжди на мене дивилася, і так її запам'ятав.
Перше побачення відбулося у міському парку. Звичайна прогулянка, щира розмова і відчуття, що це саме та людина. Та вже через деякий час вони зрозуміли, що не можуть одне без одного.
Ми зустрічалися, зустрічалися, і в один прекрасний момент ми утром проснулися і сказали, поїхали в ЗАГС подавати документи. Будемо укріпляти нашу любов, щоб ми були разом, друг від друга нікуди не ділися.
Для неї це другий шлюб, а для Івана – перший. Весілля відбулося у дві тисячі двадцять першому році. Яскраве, літнє, у колі рідних. Донька Ольги підтримала маму з перших днів знайомства.
Вона казала, ці, це твій коханий чоловік, чоловік, за, не, за нього треба держатися, він тебе ніколи не підведе, завжди піддержить тебе. Поэтому Іван Іванович з нами вместе.
Сьогодні вони працюють разом, але кожен має свою зону відповідальності. Колеги їх підтримують і називають гарною парою.
Ми приходимо на роботу, ми ж весь час разом не знаходимось, тобто Оля знаходиться в приймальні, а я в, знаходжусь в цеху, працюю. В принципі, ми бачимось з ранку, в обід і ввечері, але як, якщо є якесь, якесь питання, якесь, потрібна якась порада, ми дзвонимо, зустрічаємось і вирішуємо сумісно, якщо щось треба вирішити.
У час повномасштабної війни, обстрілів та постійної напруги вони зберігають головне – підтримку. Подружжя переконане, секрет міцних стосунків у вмінні не зосереджуватися на дрібницях.
Ми просто підтримуємо друг друга. Кожен день кажемо, що ми друг друга кохаємо.
Радимо друг другу поради якісь. Якщо якісь вибухи, я завжди дзвінкую, і вона мені дзвінкує, питає, як в тебе справи, чи все гаразд.
Підтримуємо друг друга.
Також на ті проблеми, які дрібни, дрібниці, які незначні, не дуже звертати уваги на, на ті, на ті проблеми, які ти не згадаєш через п'ять років, не звертати уваги, і все буде добре.
Попри війну, вони будують спільні плани на майбутнє, мріють про подорожі, мирне життя та дітей. Їхня історія про те, що кохання може народитися у буденному робочому дні, зміцніти у складні часи і стати опорою, коли навколо нестабільність. Бо інколи достатньо щодня просто говорити «Я тебе кохаю».